Вітаю вас! Ви на каналі Family is. І з вами сьогодні Юлія Вінтоняк. Пропоную вам в цьому відеоролику розглянути саме питання про десять порад того, як підготувати дитину до від'їзду близької для неї людини. Реальність сьогодення така, що дитина довгий час перебуває на відстані в іншій країні або в іншому місті, далеко від своїх близьких людей, від тата, родичів, бабусь та дідусів. Але буває час, коли вони все ж таки зустрічаються, або в Україну повертаються діти з бать-, з мамами для того, щоб побачитися зі своїми родичами, або ж родичі їдуть до тієї країни або міста, де знаходиться дитина. І от в цей момент зустрічі відбувається радість, шалена, гарний настрій, але все може закінчуватися і, відповідно, родичам потрібно повертатися. Що в моменті робити так, і як підготувати дитину, як їй розказати, що ці родичі мають від'їжджати або тато має поїхати. Як це зробити спокійно для всіх і в першу чергу для дитини. В першу чергу ми маємо пам'ятати, що дитина знаходиться в часі тут і зараз. У неї немає поняття потім, наступного разу або через хвилин п'ять-десять, колись пізніше. Оці абстрактні поняття їй недоступні і важко сприймаються. Чому? Тому що дитина тільки в чотири-п'ять років підходить до розуміння такого абстрактного поняття, як час, як вимір часу, тому що є певний чутливий період для цього, і тому нам потрібно готувати тут і зараз дитину до від'їзду її близької людини. Отже, що ми в першу чергу маємо розуміти, пам'ятати? Якщо у дитини ми когось забираємо, хтось має їхати, то відповідно має залишатися людина, яка досить близька для дитини. І цю людину ми готуємо по всім аспектам життєдіяльності, щоб вона могла продовжити функціонально і емоційно, психологічно дитині. Тобто знала всі ритуали, знала режим, який є у дитини, знала її вподобання, щоб могла допомогти задовольняти потреби самої дитини, коли немає певного родича разом з дитиною. Є дві важливі критичні помилки, які потрібно уникати для того, щоб спокійно від'їхала людина, яка близька для дитини. Перше, ви не можете казати про цей від'їзд в момент самого від'їзду цієї людини або в той же самий день. І друга помилка – це про те, коли ми не можемо тишком-нишком зникнути для дитини, аби вона не сумувала або не була пригніченою. Тобто це найважливіші три по-, дві помилки, які ми не робимо ніколи в ці дні. Натомість я вам пропоную використовувати три важливі аспекти, які допоможуть це розставання зробити спокійнішим. По-перше, ви Кажете про те, що людина від'їжджає, і е, даєте змогу дитині попрощатися з цією людиною. Другий аспект, ви можете сказати про те, щоб дитина могла попрощатися з цією людиною, помахати ручкою, розказати, як їм було добре разом, і певні речі ще зробити, про які ми пізніше поговоримо. І третій аспект – це дати можливість, час, простір дитині відсумувати. Тому що коли ця людина від'їжджає, близька для дитини, відповідно, всередині залишається сум, смуток. Тому дайте таку можливість. Коли ви прийдете назад додому, попрощалися з цією людиною, ви можете згадати, як було чудово разом, про якісь приємні спогади підняти в собі і під час цього контакту. І далі я ще розкажу, що ви можете зробити. Отже, десять порад того, як покроково ви можете зробити це розставання. Перший момент і перший крок – ви повідомляєте про те, що людина має їхати, або ж це робить сама людина, яка їде. Ви можете сказати, що тато має поїхати додому або до України. А друге – це коли тато сам каже, я маю поїхати скоро, і ми сплануємо цей час, коли я буду від'їжджати. Бажано, щоб це сказала людина, яка буде від'їжджати. Якщо цього варіанту неможливо, тоді кажете ви, той дорослий, який супроводжує дитину. Другий крок полягає в тому, що ви плануєте ті дні до від'їзду цієї людини і після її від'їзду, щоб створити такий місточок між минулим та майбутнім у картині світу дитини, у її реальності, тому що ця людина зникає і має бути щось таке опорне для дитини, на що вона може спиратися і розуміти, що життя продовжується, її а, стале, безпечне життя також зберігається, навіть якщо ця людина від'їжджає. Третім кроком може бути саме те, коли ви залучаєте дитину до збирання валізи, підготування валізи цієї людини, яка буде їхати. Це таке своєрідне символічне відправляння, да, своїми руками, коли дитина готує цю людину до від'їзду. Це ніби прийняття цієї ситуації, і дійсно це може дуже гарно допомогти саме у, в тому моменті, коли дитина заспокоїться і починає розуміти, що таки дійсно ця людина буде їхати. Наступне чудовим кроком буде те, якщо ви підготуєте такий своєрідний прощальний вечір з цією людиною та з дитиною. Можливо, ви спечете пиріг разом і за чаюванням, за таким прощальним вечором ви посидите, поспілкуєтеся, згадаєте, як вам було чудово, сплануєте плани на майбутнє, коли людина ця повернеться або коли ви приїдете до, до неї.
Тобто ви можете знову ж таки створити такий підсумок вашого часу проведення. П'ятий крок, насправді він полягає у досить важливому моменті, це емоційне переживання дитини. Звісно, вона буде сумувати, вона буде пригнічуватися, що немає поруч її люблячої людини. І це відбувається в найчутливіші періоди е, дня. Перше, це коли дитина прокидається зранку, вона може прокинутися і згадати про цю людину. Другий момент е, часу, коли це відбувається, це перед денним сном і перед нічним сном. От саме в ці три критичні періоди протягом самого дня дитина може згадувати про свою близьку людину. Що можна зробити і як зарадити цьому часові? А насправді ви просите людину, яка буде від'їжджати, родич, тато, ви просите його зазняти відео напередодні, коли він робить якесь повідомлення для своєї дитини, якесь приємне відеоповідомлення. Якщо дитина переживає смуток, вона згадує про цю людину, то варто показати або відео, або фотографію, краще, щоб це було відео, і вона відчула саме цю людину. Відповідно, завжди з вами буде цей меседж, який ви зможете відкрити телефон, переглянути, і дитина вже заспокоїлася. Неодноразово я рекомендувала це мамам, і це було досить успішним кроком, тому що діти в цей момент вони заспокоювалися, що вони бачать тата, він в безпеці, він передає вітання, він отут посміхається, і хоча б так дитина може з ним поєднатися. Наступне, що ви можете зробити, це облаштувати таку домашню скриньку, поштову скриньку. Вона, дитина, може її обклеїти, зробити яскравою, якісь наклейки туди розмістити, і там розміщувати, вкладати листівки, які вона хотіла передати татові, наприклад, який від'їхав. А тато за допомогою вас може передавати якісь вітанечка дитині, і ви вкладаєте саме туди, туди ці е, листівочки. Це можуть бути наклейки, це можуть якісь бути маленькі фантики і так далі. Тобто такий момент е, листування е, домашнього, він також має місце бути. Якщо ж дитина вже більш доросла, і вона може писати, читати, або хоча б ви можете записати під диктовку певне повідомлення від дитини, то краще листуватися по-справжньому. Ви йдете на пошту, туди відправляєте листа, потім листи отримуєте собі. І дитина вже бачить, яким чином відбувається це листування, буде очікувати, очікувати саме повідомлення від свого родича. Наступним кроком буде ваша підготовка певних фотокарток для дитини, де є той самий родич, який від'їхав. Дитина буде переглядати, їй буде приємно згадувати ті відчуття, коли ця людина була поруч. І таким чином вона також буде знати, що він є в її житті. Наступним досить дієвим кроком є щось таке матеріальне, об'єктне, тому що дитина любить відчувати от матеріальний світ. Тому буде чудово, якщо ви зробите якийсь невеличкий подарунок один одному, дитина людині, що від'їжджає, а та людина дитині. Може це бути у вигляді талісману камінчика, або брелочка, або якогось малюночка, який, якими вони обміняються. Це будуть однакові предмети або схожі предмети по типу. І ці люди обміняються цими предметами, і коли людина від'їжджає, дитина матиме цей предмет у себе, та людина у себе. І ви кожен раз, коли дитина буде сумувати, можете казати, а чи є у тебе той самий камінчик, який тобі дав тато? А ну давай його візьмемо, подивимося. І дитина згадує, що е, у тата є той самий камінчик, а це означає, і ви допомагаєте дитині так думати, так, е, пригадувати, що це означає, що ви разом, ви поєднані, навіть якщо ви на відстані. Це таке символічне поєднання, що допомагає дитині відчувати, що вона не сама, а є родич в її житті. Наступним е, можна зробити те, що називається проектною роботою або проєктивною навіть роботою. Це коли ми робимо такий колаж «Моя сім'я». Ви роздруковуєте фотографії, вирізає дитина або ви ці фотографії родичів, близьких, оточення, друзів, і вона розміщує на цій картині. І чудово буде, якщо ця картина потім буде висіти а, близько біля дитини в полі її зору, щоб вона могла постійно дивитися на неї, пригадувати і милуватися. І наступний фінальний крок, ви можете з нього почати насправді, коли ви насичуєте дитину своєю увагою, як та людина, яка від'їжджає, і та людина, яка залишається з дитиною, для того, щоб дитина відчувала наповненість цією увагою. І тоді дефіцит буде відчуватись менший, навіть якщо ця людина вже буде у від'їзді. Сподіваюсь, що ці десять порад вам будуть надавати більше впевненості в той самий час, коли ваш родич буде від'їжджати від дитини, і ви зможете зробити цей процес найбільш простішим, легшим та спокійнішим для всіх і для вас також. З вами була Юлія Вінтоняк. До нових зустрічей на каналі Family is. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях під цим відеороликом.